І я задаю питання, а хто ж оплатив? От хто, звідки гроші взяли на оплату цих там триста шістдесят, здається, мільйонів? Знов Укренерго, розумієте? Тобто Укренерго не могло не знати, що це електроенергія з окупованих територій. Крім нього, ніхто не може цього знати. Я задаю питання, а що по цій справі головним не йде пан Кудрицький у нас фігурантом? Ну він не може, не може цього бути. Це його гроші списалися туди і дійшли туди. Розумієте? По дорозі був Гарпок, але Гарпок це такий, ну, транзитний був рахунок, розумієте? От вам два питання, і я задаю питання, а що правоохоронці не знають таких простих очевидних речей? Чи вони якось прикривають його? Далі розповідаю, двадцять другий рік, літо. Держаудитслужба зробили, зробила ревізію за три роки роботи Укренерго. Я бачив краєм ока цей, цей, а, цей документ, бо він там на багатьох сторінках, але ж він утаємничений, ви розумієте. Я бачив там шалені зловживання, що в двадцять другому році були визначені. В мене є навіть вижимка з цього, я там готовий вам надати і все. Бо є вижимка, це лист ДАСУ на уряд, де вони стисло перелічили, що вони нарили. Але це приховали, і я не бачу за три роки реакції НАБУ і САПу на дії.
Тобто НАБУ не цікаво, да? У них, в них є інші.
Безумовно, бо я так чи інакше зроблю все, щоб цей звіт Держаудиту став е, достоянням гласності, так би мовити. І тоді, ну, я сподіваюся, що всі нарешті зрозуміють, що всі так звані потужні менеджери успішні, ну, вони, м'яко кажучи, з, з точністю до навпаки, розумієте? Вони маніпулятори, махінатори, і вони всі мають йти на допити і далі по, по прямій туди. туди.